А зараз історія про мережу з підкупу виборців і про те, як спецслужби борються з конкурентами діючого президента. Дивіться, буде цікаво.
Київ,
Дивіться.
Організація а дослідження, дослідження громадської думки?
Да, да, соцопрос.
Чернігів,
Прізвище, ім'я по батькові.
Луцьк.
Яку ви оцінку поставите нашому діючому президенту по п'ятибальній системі від одного до п'яти? Тобто, як він виконує свою роботу, на як ви рахуєте, на яку оцінку? Добре, не добре.
Країну міцно стягує суцільна передвиборча сітка.
Опитуємо вашу думку.
Навіть сітки. Ес бе у заявляє про викриття мережі скупщиків голосів.
Повноцінного функціонування організації та реалізації злочинного наміру використовувалася так звана брудна готівка, яка обготівковувалась незаконним шляхом.
З цього приводу порушили карну справу. І таких карних справ за місяць до виборів уже безліч. І далі буде. ЗМІ розповідали нові шокуючі деталі про задум влади скупити ваші голоси. За ваші ж гроші, тобто бюджетні.
Насправді цей підкуп фінансується з державного бюджету за рахунок податків, за рахунок корупції, за рахунок всього іншого.
Як працює бюджетна сітка? Її плетуть ось такі люди, називаються волонтерами. Ходять від однієї квартири до іншої і начебто проводять незалежне опитування громадської думки.
Ну ви за кого? За Порошенка? Так?
Що-що?
За Порошенка чи за Тимошенко, чи за кого?
Насправді ж виявляють ставлення пересічних українців до чинної влади, збирають персональні дані і передають їх у передвиборчі штаби.
Спочатку люди під видом соціологічного опитування і за гроші фактично йдуть від дверей до дверей і виявляють або лояльних до влади, або хоча б не ворожих до влади людей.
За це так звані волонтери отримують винагороду у розмірі п'ятсот або ж тисячі гривень.
Да, да, да.
Знаете, за кого голосовать?
Конечно.
За Б П П, за Петра Порошенко.
На цьому відео жінки виходять з чернігівського офісу народного депутата від блоку Петра Порошенка Сергія Березенка. Саме його у політичних колах називають куратором проекту «Сітка», через яку чинна влада не те що планує, а вже купує собі лояльність людей і в майбутньому їх голоси.
Ми – це сотні, тисячі, мільйонів людей, які готові до кінця боротися за нашу державу. Ми – це люди, які від усього серця на волонтерських засадах підтримуємо наш шлях.
Він народний депутат, і стосовно нього слідчих дій проводити не можна. Але за фактом так, у провадженнях фігурує. Юлія Тимошенко принесла величезну пачку документів. Там теж фігурує Березенко.
Сам Березенко заяву Авакова назвав голослівною. Усупереч фактам, яких дедалі більше, він наголошує.
Компанія Петра Порошенка з точки зору її чесності, відкритості і прозорості може бути взірцем для інших політичних штабів.
Розробляє же цю владну взірцеву кампанію, хай і тепер вже із кримінальним присмаком, інший народний обранець і політичний технолог Ігор Гринів.
Скажіть, буде у вас хвилинка, хотіли взяти коментар стосовно е, виборів, передвиборчої кампанії.
Не буде.
Вічний політик, нардеп п'яти скликань планує кампанію Порошенка. Із цього лісу під Києвом тут він збудував шикарний будинок на території альтанка і басейн. У дворі припарковані дві іномарки. У Гриніва бачимо, на відміну від більшості виборців, усе у шоколаді. І так має бути і надалі, цілком очевидно вважає ідеолог кампанії президента. Відтак він кидає на збереження влади усі свої сили. Наприклад, із цього будинку на Інститутській двадцять вісім, де має офіс пан Гринів, регулярно виходять у світ так звані огляди громадської думки і соціальні опитування компанії «Социс». Її результати, як відмічають експерти, завжди, м'яко кажучи, підіграють Петру Порошенку. Що загалом не дивує, нардеп Гринів не тільки сусідствує з прихильним до президента Социсом, він є ще й його фактичним співвласником. Зв'язки легко довести за допомогою відкритих баз даних.
Фірма «Середньоєвропейська е, агенція, товариство з обмеженою відповідальністю», воно вашому сину належить, правильно?
Я, я, ще, я, я ще раз, я ще раз кажу, що ви збираєтесь зараз зробити просту елементарну провокацію.
Утім, наостанок Ігор Гринів таки пообіцяв нам дати інтерв'ю, і ми його з нетерпінням чекаємо. Утім, самого лише формування громадської думки владі, вочевидь, вже не вистачає. Інакше чому ж тоді по країні запускають сітки?
Ті люди, які проводять соціологічні опитування, які вже є лояльні до влади, вони отримують ще додатково гроші у вигляді вже комунальних цих виплат.
Підкуп виборців, тобто вас, вашим же бюджетним коштом. Як? На допомогу провладним штабам в цьому приходять місцеві адміністрації. Саме через їхні програми у регіонах починають масово роздавати так звану разову матеріальну допомогу. От тільки не усім, а в першу чергу тим, кого занесли в списки ті самі волонтери.
Наша влада не думає про людей. Вона кидає оцю тисячу, і не всі її сьогодні можуть отримати.
Тільки уявіть, тисячу гривень на руки, тільки тим, хто відмічений як потенційний прихильник чинного президента. Відтепер до відділень соцзахисту нужденні приходять лише за персональним запрошенням. Заповнюють заяву, дають згоду на обробку персональних даних і лише тоді отримують свою тисячу.
У нас обласна програма. Усі інші питання до керівництва.
Бюджети таких турботливих програм – десятки мільйонів бюджетних гривень. Наприклад, на Харківщині це п'ятдесят мільйонів, в Миколаївській області – сімдесят, в Одеській – дев'яносто і у Дніпрі рекордна сума – сто сорок мільйонів гривень. За оцінками Міністерства внутрішніх справ, сумарна вартість такої кампанії – півтора мільярда гривень. Тобто спонсорами виборчого піару президента є ми з вами.
Цей підкуп фінансується з державного бюджету за рахунок податків, за рахунок корупції, за рахунок всього іншого.
І будемо спонсорувати іще. У влади є ще одна щедрота для нужденних виборців.
Людям дається вся сума грошей для оплати на житлово-комунальні послуги.
Живі гроші за субсидію влада обіцяла ще першого січня, але день видачі грошей переносили і переносили. І врешті за несподіваного збігу обставин перенесли на середину березня, за кілька тижнів до першого туру голосування.
І роздача субсидій грошима на руки – це є елемент підкупу виборців.
Але і це ще не все. Сьогодні з'являється скандальна новина.
Пенсіонерам перед виборами одноразово виплатять дві тисячі чотириста десять гривень.
Більш ніж десяти мільйонам пенсіонерів перерахують пенсії. І щедро роздадуть якраз напередодні виборів. Про цю добру довгоочікувану новину за дивним збігом обставин міністр заявляє під час наради із президентом.
Середній розмір підвищення складе двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Окрім цієї банальної гречки будуть, звісно, і більш кримінальні оборудки, попереджають експерти.
Кандидати, які представляють владу на сьогодні, всі розуміють, що вони можуть потім певною мірою вплинути на цих виборців вже після дня голосування.
І вкидання бюлетенів на дільницях, і підробка протоколів, і підвезення людей для контрольованого голосування. І багато інших фальсифікацій готує влада, вважають експерти.
То якщо ми говоримо про великі колективи, по колективи, наприклад, комунальних підприємств, про вчителів, які часто працюють у виборчих комісіях, то, звичайно, тут теж може бути певний адміністративний тиск на таких учасників виборчого процесу.
Аби запобігти цьому, уже завтра до Верховної Ради обіцяють внести законопроект про посилення відповідальності за підкуп виборців. Міністр внутрішніх справ вважає, за це треба саджати на строк аж до семи років.
Ключове завдання М В С – забезпечити чесні вибори.
Тож чи варто ризикувати, як голосувати, підігравати політикам і давати можливість спотворити голосування? Чи бути чесним перед собою? Вибір залежить тільки від вас.